Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 22 лютого. У міській раді 21 лютого народні обранці збиралися на чергову сесію. На засіданні погодили багато питань, серед яких, зокрема, кадрові зміни. Відтак депутати проголосували за кандидатуру на посаду заступника міського голови. Тепер медичний напрямок очолюватиме Валерій Крикун. Керівник має досвід роботи на посаді, був віце-мером з комунальних питань, пізніше заступником голови Лозівської районної ради. Цього ж дня обранці проголосували за призначення нового керівника для телерадіокомпанії «Лозова». Медійників очолить Ярослава Дубіна, яка до цього виконувала обов'язки директора та була головним редактором. Познайомилися із новим очільником Лозівської окружної прокуратури. Ним став Сергій Колесник, якого призначили на посаду 30 січня. Керівник надав інформацію про роботу прокуратури за минулий рік і наголосив, що відкритий до співпраці. Лозівський міський голова Сергій Зеленський відзвітував за роботу у минулому році. Очільник громади виступив на сесії перед депутатами міськради та запрошеними. У промові керівник наголосив, головне досягнення – громада вистояла в умовах повномасштабної війни. До свого виступу Сергій Зеленський додав відеоролик «2022 рік у цифрах». Його показали присутнім у великій залі. Переглянути відеоматеріал зможуть всі бажаючі на офіційному сайті Лозівської міської ради разом з опитуванням жителів громади про те, як, на їхню думку, спрацювали всі служби. В друкованому вигляді річний звіт голови громади можна побачити у спецвипуску газети «Голос Лозівщини». Безробітним жителям Лозівської громади запропонують суспільно корисні роботи в армії відновлення. Їх організовують під час воєнного стану для подолання наслідків збройної агресії, відновлення територій після обстрілів, допомоги постраждалим людям. Пропозиції робитимуть тим, хто стоїть на обліку у центрі зайнятості. За суспільні роботи виплачуватимуть мінімальну заробітну плату. Про це розповів очільник обласного центру зайнятості Володимир Міненко на нараді з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Якщо людина відмовляється від суспільно корисних робіт, то її знімають з обліку у центрі зайнятості. Нагадаємо, наразі в умовах воєнного стану виплати по безробіттю нараховують людям лише впродовж 3 місяців, проти 9 місяців у мирний час. Лозівські рятувальники продовжують навчати людей правилам безпеки. Відтак, 20 лютого співробітники місцевого відділу ДСНС провели онлайн-уроки з учнями ліцею номер 11 та Троїцького ліцею.
Дітей навчали пожежній безпеці, безпечності при поводженні з боєприпасами, що не розірвалися, та як уникнути паніки під час екстремальної ситуації. Зауважили, що головною причиною загибелі і травмування людей в екстремальних ситуаціях є саме розгубленість і паніка. Завітали надзвичайники з інформаційно-роз'яснювальною роботою і до торговельних, торговельно-розважальних закладів в місті Лозова. Також провели роботу на об'єктах, де розміщуються переселенці, та в поліклініці. Людям нагадали про пожежну безпеку, правильне користування електроприладами, що робити, якщо знайшли вибухонебезпечний предмет, та як діяти при сигналі повітряної тривоги. Журналісти ТРК «Лозова» продовжують розповідати про видатних людей Лозівщини до сторіччя району. Цього разу мова йде про Григорія Могильченка, аграрія від Бога та архітектора Катеринівки. Так, мешканці Старостинського округу називають свого односельця, видатного сільгоспника Лозівщини, який народився на початку минулого століття. Він очолив сільраду у 26 років, а через 3 роки колективне господарство, яким незмінно керував майже півстоліття. Григорій Могильченко завжди дбав, щоб селяни були з хлібом, і не зважав на вказівки тодішньої влади щодо хлібозаготівель, за що отримав 2 догани. Ризикуючи життям, він чинив на власний розсуд і отримував небувалі врожаї. У роки Голодомору Григорій Могильченко зумів забезпечити зерном і мешканців Катеринівки, і державу. Про це розповіли у Катеринівській сільській бібліотеці. Сюжет про людину, яка стала легендою Лозівщини, можна подивитися на сайті міської ради, на ютуб-каналі або у соцмережах ТРК «Лозова». І до новин Харківщини. Про ситуацію на фронті. У Генштабі Збройних сил звітують, що останніми днями в Харківській області російська армія намагається наступати на Куп'янському напрямку. Штурмові бригади окупантів атакували 2 села Дворічанської громади. Наші захисники відбили всі атаки. Також ворог продовжує систематично обстрілювати прикордонні населені пункти та ті, що знаходяться на лінії зіткнення, гатять з артилерії та авіації. За добу ушкоджень зазнали близько 30 сіл та селищ. З міст найбільше страждають від обстрілів Вовчанськ та Куп'янськ. Там майже кожного дня фіксують влучання у житлові будинки, мешканці зазнають поранень, трапляються й жертви. Компанія «Укрзалізниця» розпочинає програму «Залізна українізація». Вона передбачає позбавлення російських назв, позначок та зображень на будь-яких об'єктах залізничного транспорту і триватиме 3 роки – з 23 по 25. Серед об'єктів, які перейменують, зокрема і Південна залізниця, якому ми з вами користуємося. Вона має 3000 кілометрів колій, понад 1000 промислових підприємств в обслуговуванні та велике транзитне значення. Укрзалізниця пропонує обрати назву для Південної залізниці українцям. Зробити це можна буде з 1 березня у програмі «Дія». Чому ця залізниця називається саме Південна, якщо регіон обслуговування не є півднем країни?
Ця назва походить від розташування на території давно зниклих Російської імперії та СРСР. Змінювати її завжди було не на часі, але тепер час настав, кажуть в Укрзалізниці. І додають, що окрім зміни назв цього року відбудеться перехід від радянської системи залізничних умовних позначень та сигналів до загальноєвропейської. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.